Дві лікарні Білгородністровська центральна районна лікарня та старокозацька лікарня обслуговують мешканців Білгородністровського району. Загальна кількість ліжкомісць у закладах сягає 400. Крім того, у регіоні діють 39 фапів та вісім амбулаторій сімейної медицини. Медицинську допомогу оказують 506 медицинських працівників, Із них 115 п'ятнадцять врачей і 391 медична медицинська сестра. Не говоря вже об. В хозяйственном персоналі и в другом персоналі. Кроме того, у районе работают 30 семейных лекарей. Мы единственный, наверное, район в Одесской области, который в прошлом году за свои деньги обучил 8 врачей семейных на базе Одесского медицинского университета. И вот в апреле месяце они успешно закончили цикл специализации, и уже дополнительно у нас появилось 8 врачей с специализацией семейной медицины. Так у нас из 30 16 человек имеют специализацию. оперативно реагують на виклики бригади швидкої. Наразі їх у районі чотири. Скорая помощ у нас чотирьома бригадами, які розположені одна только в центральній районній лікарні, одна в шабо, випасном і в, в староказачі. Бригади швидкої обслуговують велику кількість населення. Староказачі – це 6 тисяч населення в самому Староказачі, а Староказацька лікарня обслуговує 20 тисяч населення, випасної обслуговує 13 тисяч населення, в Шабах – тільки 8 тисяч своєго населення, тому скора і допомога. Медичне забезпечення швидких – на належному рівні.

Это три микрорайона, которые будут обслуживать, допустим, одна амбулатория загальной практики семейной медицины номер один, будет обслуживать около 20 тысяч населения. Сюда будет 6 тысяч приписного участка, который находится рядом с городом. И центр, и район Тиры. Вторая это будет солнечная и победы. Это многопрофильная поликлиника там есть. Нам третий этаж отдают под нее, и там будет дневной стационар и будут оказывать и работать семейные врачи. И в центре еще одну нам поликлинику отдают. Там тоже будут, которые обслуживают еще один микрорайон. То есть у нас вот эти 50, на 56 тысяч городского населения будут у нас три еще амбулатории. Завдяки реорганизации лекарняных установ, а також централизованному финансованию Ню можна буде знівелювати певні проблеми у сфері медобслуговування населення, а вони таки спричиняли серйозні незручності. Більша проблема із жінською консультацією очі. Много в городі роботи беременних, які проживають в городі Біл а прописані в районі, і тоже їх не можуть они взяти на уч ж консультація по біреміності, тому що другие. Деньги, другой бюджет, и потом круж это и наказывает. реформування медичної галузі дозволить медикам стати ближчими до людей. Вирішаться багаторічні проблеми. А пацієнти зможуть отримувати допомогу негайно за потреби. Січас, якщо ми отак вот от того,же то травматологію родом сі вместе місці у нас будет теж я думаю, результати очень положительні. Ми приблизим нашу медицину к людям.